І дякую вам за те, що сьогодні ми з вами зустрілися на паркеті саме торгово-розважального центру Подоляни, боулінг-клубу «Сільвер», для того, щоб дізнатися, хто серед наших тернопільських вузів найкраще грає в боулінг. Давайте поаплодуємо, пані та панове.
Break it down.
Давайте привітаємо організатор турніру, президент благодійного фонду Подоляни, директор з розвитку ТРЦ Подоляни, пані Тетяна Чумак. Ваші оплески!
Гарне свято сьогодні відбулося. Я думаю, що ви зарядилися емоціями, тому що боулінг заряджає. Він дарує багато посмішок, багато енергії. І сподіваюся, що ця гра вам зайшла, і ви захочете далі продовжувати займатися нею, вдосконалювати свої вміння.
Break it down.
Дякуємо всім, дякуємо за те, що сьогодні класно провели час.